Тільки величне мистецтво здатне доторкнутися до глибини душі. 1 жовтня – Міжнародний день музики. З цієї нагоди Бориспільська дитяча музична школа влаштувала святковий концерт. На захід було запрошено всіх бажаючих. Окрім відзначення важливої для закладу дати, перед будівлею було відкрито музичну алею. Озеленене піаніно, ноти і твори класики у запису засвідчили, що вчителі школи ретельно розробляли новий стиль. Представники міської влади в знак дружби із закладом висадили на подвір'ї туї. Після колективного фото усіх було запрошено до святкової зали, де було нагороджено почесними грамотами викладачів. Розпочинала концерт королева музики, безсмертна класика. Зі сцени звучали твори Шопена, Шумана та Сергія Прокоф'єва. Після класики у присутніх була унікальна можливість насолодитися своїм національним – бандурою.
Іванку, Іванку, купи ми рум'янку, купи ми рум'янку. Бимся рум'янила, бимся рум'янила, як піду до
Кінець заходу потішив усіх сучасною естрадою.
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forgive me, I beg. I remember you say sometimes we last in lost, but sometimes it hurts instead.
За словами міського голови Анатолія Федорчука, концерт пройшов на вищому рівні.
Я відвідую практично всі вечори, які проводить музична школа, але за 5 чи 6 років я це вперше побачив такий концерт і такий високий рівень. Мабуть, ті батьки, які віддали дітей в школу і саме до таких педагогів, ніколи не пошкодують, тому що це рівень, який можна показувати на рівні України. От і це сьогодні мене душа раділа, що дійсно у нас в Шуму Борисполі є такі талановиті, прекрасні педагоги.
Директор дитячої музичної школи Лариса Іваненко зізнається, що результат виправдав очікування.
Готувалися, хотіли обов'язково зробити сюрпризи, і я думаю, що ці сюрпризи у нас якби вдалися, дуже такі сучасні, креативні. Ви всі самі бачили, на музичній алеї було все зроблено. Тому ми задоволені і якби знаємо, що те, що ми мріяли, про що ми мріяли, те відбулося.
Музика є світовою мовою, яка не потребує перекладу. Кожен з присутніх, затамувавши подих, насолоджувався звуками, які здатні доторкнутися до глибини душі. Тетяна Підгурська, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».